Забороняє всім пішоходам переходити, автомобілям проїжджати, і велосипедисти також не мають права проїхати. Всім рух заборонено. Запам'ятали?
Да.
Молодці. Після того регулювальник свистить в уявний свисток. Молодець. І показує ось такий жест. Для того, що показує нам Андрій, щоб зрозуміти, треба вімкнути нашу з вами уяву. Уявіть собі, що він будує дві стіночки. Одна стіна йде з лівої руки і сюди, а інша стіна з правої руки і сюди.
Я знаю, я тоже.
Стіночку ми можемо з вами пройти?
Это там и там заборонено.
Ні, стіночку пройти не можна, а вздовж стіни можна пройти?
Ні.
Можна. Дівчатка, вам можна між собою помінятись? Можна, тут аж стіночки немає. Стіна йде від руки тільки. Ану, міняйтесь ви місцями і ви також переходьте. Переходьте. Регулювальник показує, що тут є стіна. І ось тут на дорозі є стіна. Ось так проходити не можна. Запам'ятали? Далі регулювальник знов свистить у свисток і показує цей жест. Що треба робити в такому випадку?
Показывать.
Кому куди можна йти? Ану, пішоходи, скажіть. З таким жестом регулювальника. Переходити дорогу можна?
Ні, переїжджати не можна.
Не можна. І не можна приїжджати. Молодці. Оберніться сюди лицем. Знову руки в боки. Будуємо дві стіночки. Пішоходи, переходьте так, як вам дозволяє регулювальник. Переходьте, переходьте, не стидайтеся.
Это Лера.
Молодці. Зараз можна йти?
Ні.
Не можна йти. Регулювальник знову обертається. Переходьте так, як зараз показує регулювальник. Слухайте, ну ви молодці. Жести регулювальника — це просто.
Да.
Просто. Навіть якщо ви боїтеся.